Цю юридичну особу?
Зрозуміло, в нього є профільний заступник і на сьогоднішній день виконувач обов'язків міського голови.
Так. Так. То якщо цьому управлінню, який очолює Вовкодав, ще чотирнадцятим роком надано дозвіл на порушення об'єкту благоустрою і не вказано, якого саме. Тобто, я так розумію, це така загальна фраза, але немає дозволу на, на надання, вірніше, немає рішення на надання дозволу щодо механічного від'єднання людей від газопостачання.
Від'єднання.
Ну, такого, такого...
Оцього немає.
А він це прописав.
А він прописує це. Ви не взяли його?
І те, що мені стверджують юристи, що ми вам надали.
Ні, це вони запитують, я перепрошую, що я втручуюсь, просто це вони запитують, чи є рішення, вони надати рішення виконавчого комітету
Немає.
Ага, надати рішення.
на право видачі дозволу на проведення земляних робіт з метою механічного роз'єднання.
Так, так. Ну ось в нас тільки таке рішення.
В нас такої формулювання, з таким
Все.
Так.
формулюванням рішення виконкому немає.
Тобто, ми почули.
Надано йому право, ось ви це, що ви
Да, я
Так.
зачитали.
включуся в вашому просто законі про самоврядування, там напи- прописано стаття двадцять шість, якраз він там під, е, ну, подав, цю статтю е, туди додає, що е, згідно статті двадцять шість про місцеве самоврядування. Ми ось їх передивилися, всіх перелопатили.
В статті двадцять шість це повноваження сесії, це трошки ж
Е, Там е, пункт, пункт є тридцять перший, от, от іменно це, що сказано, а от іменно про роз'єднання взагалі ми нічого того не знайшли.
Там і не може такого бути.
Але є ще там одне, ще один пункт п'ятнадцятий, про що виконком має право скасувати такі рішення.
Так чим він керується? Чим він керується?
це до нього запитання.
Розумієте, через то ми до вас звернулися, щоб більше того не було, щоб люди, людям не, не правомірно не різали це суб'єктами ринку газу. І ми маємо право заключати індивідуальні тільки договори по е, публічному, як вони, як казала Олена е, Сяруденко, по, е, які є публічно. А вже е, згідно статті шістсот тридцять три Цивільного кодексу, що ми знаємо? Що публічний договір, е, ми побачили його і ми даємо своє волевиявлення. Хочемо заключили оферту, хочемо не заключили оферту. Але заставляти нас до хати і е, нагло, як вони приїжджають по пару раз, до мене приїжджали не кілька разів, я кілька разів знімала, і я їх по закону відбивала.
І ваші рішення.
Під закону я їх відбивала, потім як вони приїхали двадцять чоловік, то що з ними робити, ви розумієте чи ні? Е, я їх не допускала, тому що казала, я хочу е, мати, бачити просто ваші ліцензії і ваші допуски, покажіть мені, тоді я вас пущу, так і казала. Ну мені дають цю постанову, я її перечитала кілька разів, постанова вісімнадцять тридцять дев'ять, я вже всю її злопатила. А по, а якщо взяти кведи, що їм там дозволено, то, то, то теж те саме написано, що вони мають право, там, ще інтересний факт. В постанові вісімнадцять тридцять дев'ять написано природний газ. А їм по кведу дозволили газоподібне паливо розподіляти. І написано основними трубами, основними. А далі в них вже йдуть по кведам монтаж, і водопостачання, і електрики, і, і що хоч вони роблять, але тільки не те, що оце нам, нас заставляють усі платити гроші, розумієте чи ні?
І ще одне питання.